Вітаю вас, шановні телеглядачі. О цій порі традиційно спілкуємось із кандидатами в народні депутати, а також представниками політичних партій, які балотуються на парламентські вибори, які мають відбутись вже незабаром 26 жовтня. Отож, сьогодні у нас в студії депутат Верховної Ради України сьомого демократичного скликання, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пан Руслан Зелик. Вітаю вас.
Доброго дня, пане Володимире, доброго дня, шановні співвітчизники, шановні земляки. Мені дуже приємно знову сьогодні бути в цій студії і звертатися до вас не тільки як депутат Верховної Ради, але як і кандидат в народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Перш за все, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» от на цьому пленарному, тобто в цій Верховній Раді сьомого демократичного скликання було представлене вперше. І саме зараз «Свобода» мала можливість продемонструвати всі свої найкращі якості, а також продемонструвати те, що вона є однією із найактивніших, якщо не найактивнішою політичною силою в парламенті. Розкажіть детальніше, в чому саме проявлялась ця активність і чи буде «Свобода» демонструвати таку ж політичну волю і в майбутньому?
Ви знаєте, «Свобода» в цьому скликанні парламенту, вона була не тільки найактивнішою, вона була найдисциплінованішою і найпослідовнішою. Це є дані аналітичного центру «Хто є хто в Україні». Це не ми придумали, це не ми написали. Найактивніші, тому я думаю, що наші виборці бачили нашу активність в парламенті. Це не тільки законотворчий процес, більше 900 законопроєктів, з яких, до речі, дуже шкода, було прийнято тільки 10%. Це і сцементування опозиційних сил ще при режимі Януковича. Бо ви знаєте, якби не було свободи, то, думаю, не було би і Революції Гідності. Тому що ми є революційною, ми є вуличною партією, і ми йдемо до людей, тому що навіть за ці 2 роки нашої роботи в парламенті ми спокійно, чесно, відкрито йдемо і дивимося людям в очі, тому що наша активність під час Революції Гідності, наша активність зараз якраз під час боїв на Сході, ми маємо свій батальйон, який ми опікуємося, яким ми опікуємося. Ну і дисциплінованість. Кожен депутат, якому виборці довірили працювати в вищому законодавчому органі, він має бути відповідальний перед своїми виборцями.
Знову ж таки, рух «Чесно», який не дуже нас там хвалив протягом останніх часу, якби рух зовсім не чесно, але все-таки навіть вони дають таблиці з відвідуванням депутатів сесійних засідань, з відвідування депутатів роботи комітетів і з роботи з виборцями. Навіть вони говорять про те, що «Свобода» постійно 100% голосувала за ті законопроекти, які дуже потрібні були в українському суспільству, і про люстрацію, і про корупційні, антикорупційні дії, і про прокуратуру. Тому депутат, який сидить на депутатському місці своєму, він повинен прийти на роботу, так як кожен громадянин. Він не може відпочивати, він не може займатися своїм бізнесом. «Свобода» продемонструвала свою послідовність. Ми з 2006 року йдемо до виборця нашого з програмою захисту українців. Ця програма не писалася в кабінетах партфункціонерами. Ця програма писалася на зустрічах Олега Тягнибока і наших спікерів, які їхали в різні куточки України, які збирали всі оті проблеми людські, і вони якраз включені в програму захисту українців. Навіть той самий закон про люстрацію, ще в квітні місяці 2005 року Олег Тягнибок ішов в парламент і показував, що так, люстрація повинна пройти, так як вона пройшла в всіх європейських країнах. І якби, думаю, тоді дослухалися до його думки, ну, не було би, напевно, і режиму Януковича, не було би і Революції Гідності, не було би зараз тих проблем, які ми маємо зараз на Сході. Тому що люстрація влади – це очищення і державного апарату, і військових структур. Дивіться, сьогодні наша армія, вона демонструє вражаючу хоробрість, але ми бачимо, що робиться в вищому військовому генеральському складі. Іде зрада, іде, знову ж таки, йдуть ті корупційні дії, коли гроші не доходять до простого солдата, який мерзне, який не має технічних засобів для того, щоб нормально воювати.
Ви згадали про таку рису, як дисциплінованість. Тобто виходить, що «Свобода» готова поручитись фактично за кожного свого депутата, якого вона приводить в парламент.
Ми так і ручаємося. Ми, знаєте, не було ні одного такого моменту, щоб хтось з наших депутатів без поважної причини був відсутній на пленарному засіданні. Це могло бути таке, що десь хтось їхав з якоюсь групою в Європу стосовно комітетської роботи. Але ми всі молоді, здорові хлопці, навіть на лікарняне ніхто не йшов. Ми були постійно в повному складі. І якщо ми голосували за проукраїнські закони, значить ми 100% давали голоси. У нас не було так, що хтось міг проголосувати, а в когось була інша думка. Отак, як ми бачили в останній момент, коли голосували за те, щоб хлопці, які стоять на блокпостах, мали можливість проголосувати. Виявляється, що «Свобода» голосує повністю, а наші, ну, в минулому союзники розділяються і не голосують за це, щоб хлопці мали можливість проголосувати і волевиявлення своє показати, тому що, от бачите, ну от є якась інша позиція.
Стосовно закону про люстрацію, стосовно закону про прокуратуру, все, що стосується проукраїнських законодавчих актів, ми одноголосно підтримували і одноголосно голосували.
Зрозуміло. А розкажіть, будь ласка, стосовно одна із ваших тез – це послідовність своїм ідеям, своїй політичній передвиборчій програмі, то, можливо, які із наступних законопроєктів будуть прийняті, чи будуть лобійовані, чи висунуті, можливо, політичною партією «Свобода»?
Перше, ми повинні докласти максимум зусиль, що ті законопроекти, які прийняті сьогодні, закон про люстрацію і ті 5 законопроектів про антикорупційних, про антикорупційне бюро і про запобігання корупції в органах державної влади і в силових структурах, ми повинні в наступному парламенті довести все до логічного завершення, щоб ми мали можливість дійсно люструвати тих чиновників, які порушили не тільки моральні якості чиновника, але і патріотичні якості людини, яка живе в українській державі. Інший момент. Ми повинні докласти максимум зусиль, щоб зліквідувати оті злочинні, як на нашу думку, реформи, які були започатковані урядом Азарова в режиму Януковича. Це 100% треба зліквідувати медичну реформу, пенсійну реформу і податкову реформу. Медична реформа, вона започатковувалася як такий лобістський захід для оточення сім'ї, для того, щоб мати можливість красти з бюджету гроші. Пенсійна реформа, ну, ви знаєте, провівши 2 роки в парламенті, в Комітеті соціальної політики і праці, я отримав, ну, як не тисячі, то десятки тисяч звернень людей, особливо жінок, які розуміють, що ця пенсійна реформа – це є крах їхнього пенсійного забезпечення. Не може людина мати 25 років страхового стажу і виховувати, і родити дітей, так само, як і мужчина не може йти в 35 років, мати 35 років страхового стажу, коли ж середній вік в людей у нас у мужчин 62 роки. А податкова реформа – це взагалі, ця реформа вбила малий бізнес і добиває середній бізнес. Тому оце ж все ж, ну і зрозуміло прийняття інших законопроєктів, особливо зараз військових, які би мали допомогти нашій армії воювати на Сході.
Що ж, наш ефірний час, на жаль, добігає кінця, тож на сам кінець ваше звернення до краян, до громадян, до виборців стосовно виборів, які мають відбутись уже незабаром.
Шановні земляки, шановні співвітчизники, оцей вибір, який ми повинні зробити 26 числа, він має кардинально змінити відношення до політичної системи в Україні. Я думаю, що «Свобода», яка 2 роки була в парламенті, Як найактивніша, найпослідовніша і найдисциплінованіша політична сила заслуговує на те, щоб громадяни це все оцінили і підтримали. А ми обіцяємо, і я думаю, що виконуємо цю обіцянку, як завжди це робили, бути найпотужнішою, найпроукраїнською націоналістичною силою. Слава Україні!
Нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас в студії був депутат Верховної Ради України, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пан Руслан Зелик. Дякую.